Одну на понеділок, одну на вівторок, одну на середу, ну а четверг під вопросом. По яким параметрам я вибираю? Щоб була крупненька, длинненька, ну і така двісті плюс. Значить, я вже одну бачу. Де? Єсть. Оця? Ну ця, ну д- а. Ось, Віка, це ще ма- мала, оця. Ось. Ось оця. Ось. Друга. Фу, ти моя красавиця, прибігла сама. І третя. Ну, а на четверг, якщо все буде нормально, намітимо четверту. Це. Та й ця хороша теж. Четвер. Оце ж мені коптить уже нічого, а де брати? Заходжу сюди брати. Надо цих убирати. А поки цих уберем, оці підтягнуться. А поки ці підтягнуться, ті вже теж ждуть, тянуться. Так що так. Ну да, подивимося. Да, це самі такі раз, два, три, чотири. А ці менші трошки хай ще попідтягуються. Як п'ють воду? Вон нажимають поїлку ротом. Отак отут. І п'ють воду. Ось. Самі прижимають і п'ють. Зараз набирається вода. Набирається вода, ще осталось е, літрів двісті до повного бака. І все, отак. Оце отут беремо продукцію на нашу коптільку Древос. Древос термодимокамера на сто кілограмів. А сюди ж треба отаких. Так і шевелимося. До побачення.